Бджоли і ведмідь. Дикі бджоли мали гніздо в дуплі дерева. Довідавшись про те, де живуть бджоли, бурий ведмідь, повіривши в свою силу, приходить до них і каже: «Ви дрібні і слабкі створіння, дайте мені свій мед, бо інакше дерево виверну, мед з'їм, а вас задушу». «Добре, – кажуть бджоли, – попробуй, якщо даш нам раду, ми здамось». Ведмедя розгнівала така відвага бджіл. Засунув він голову свою в дупло дерева і висунув язик, щоб злизати мед. І тут бурий ведмідь відчув такий біль, що і про свою силу забув, бо бджоли в язик, вуха, ніс так сильно накололи його своїми жалами, що він, втікаючи, лише прислухався, як бджоли вслід за ним жужжали. Пам'ятай, що і малі створіння вміють боронитись. Довго ще ведмідь не забував укус бджоли. В цій казці така наука. І малими, але злагодженими силами можна багато доброго зробити і від ворогів оборонитись. Кінець.